Хускара в mid і щось Ніку вигадає на своїй копії. Ні.
Ні, все-таки пак.
Так. Так.
Вирішила хоча б шторма підзакрити тоді.
Ні, ну та, але шторм піде легко.
По грі.
Ні. Пак іде шторм іде в mid.
І зараз починає з паком першу сходинку серед команди navi займати.
Так, Джус підводить сюди пачечку, будуть Ніу виганяти, але у нього два брейсери, у нього рейндропи, його так просто не пробити. Пішов телепорт від Бейна, буде спроба забирати Ніу, буде sleep, прокає bash, є граната, дуже боляче Брістлбеку, і це first blood для Гадзеджуса, ще й підсліпали Бетрайдера, але на нього вже немає ресурсу.
Гарно. Так. Ну, я думаю, Void зараз просто повернеться, отримає там ще один-два Shadow Word і буде далі собі качати. Грати там через замакшений Time Lock можна, але це ризиковано трошки. Звісно, накач буде краще на якийсь потенціал вбивства.
Так, це ні, Time Walk краще. У тебе домінатор компенсує все сповна.
Але Time Walk просто надійно. Так.
Так, Пленет приходить. Тут Ніку буде битися з Пленетом, і насправді Ніку треба виходити, не влучає.
О, гарно, до речі, діжку, да, задоджив.
20 стіків є ще у Ніку. Ніку треба влучити орбою, він влучає, забирає Пленета. Так, Шторм забрав досвід, але це kill, але би не загинути тут Ніку.
Багато мани.
Dream Coil є, немає орби, і якось забирає його. Ай-яй-яй-яй. Ну хтось би мав би і підтягнутися, щоб допомогти.
У, ще й Слардера вбили, диви, у Слардера таймер теж.
Але поки що так. Хасту забирає собі Ніку, Слардара 2000 нетворсу, але зараз він під Т2 буде фармити. Іносенс його побачили, супорти поряд мають забирати, ніхто не рухається в цьому напрямку. І Ніку буде забирати це вбивство по кулдауну орби. Nice! Приємно, вбивство, кільчик. Войд фармить, я дивлюсь, кріпчиком бігає. Хускара теж все. Я кажу, от це те, що забрали вежу швидко, це дає надію на те, що буде життя у Слардара, знаходять ще тут і Бетрайдера, а стаки якісь є. Може побачить. Планета мають забирати, та скоріше за все.
Ну так, Пак тут його просто наздожене, не відпускає Ніку. Гарно, гарно, гарно. Пак розпочинає, приємно. Це цікаво, тому що мені насправді таке не дуже подобається, бо голем — це гарний стримуючий фактор постійно, який може не дозволяти опоненту бикувати. І коли ви так агресивно скидаєте голема, тим паче ми бачимо, що вже є стяжка Брісталбека в mid, який не дозволить голему реалізувати шкоду по будівлі на початку гри, саме так воно працює. Тоді все одно надійніше все виглядає. ПМА поки на спринті, але шторм на нього влітає, да, і заберуть тут Слардара.
Та й нічого страшного.
Ну, заглибоко він тут опинився. Я розумію, що він нарешті дістався кріпів, і він такий сюди.
Та, зараз воно, я зараз як нафармлю, я всіх перефармлю, але... Ну дивись, слухай, Void топ net worth, Пак топ net worth.
Ну, задалеко.
А вони йдуть за Войдом Джус.
За Джусом.
Він витратив Time Walk, Гадзе Джус, зараз може бути неприємно.
Там невеличкий cooldown.
Пленет стрибає, blink, ні, буде продовження сайленсом, я і спас, Джус загине, на жаль.
Рона. Окей.
Прочитали, причому прочитали.
Чітко, да, чітко зіграли. Окей, це вже гарно, гарно Tidebound зробили.
І зараз мають змогу повернутися просто в gate і забрати ще мучителя на додачу. Це прикольний від них епізод. Я не думаю, що щось було б інакше. Так, а що ми вбивати шторма плануємо? Плануємо. Нормально.
Нормально.
Ось, я не думаю, що щось би відбулося інакше, що Tidebound би там не зайшли на мучителя чи ще щось в такому плані.
Що відбувається? 79% штучний інтелект на нашому боці. Це не може зарадити, при тому, що лише 1000 переваги.
Так.
Це фактор Faceless Void. Тут стрибнули, спіймали пака, він буде помирати. Ніку загуляв. Блискавки майже БКБ.
Знову, чи це неприємно? Так. Чи це має якісь критичні катастрофічні наслідки? Поки що ні. Поки що.
Поки що ні. Блін, я думав, вони такі ботики, з ними можна побитися, а вони ні.
Так. Не можна, не можна.
А ПМА виходить, тут smoke натискається, такий доволі коротенький smoke, і здавалося, що начебто можуть вийти на Слардара, рухаються далі navi.
Spoiler alert, не можна.
Готові теж вони йдуть в смоках. У Войда, здається, є БКБ, Рідіс. Рідісу не можна помирати першим, Ніку встигає натиснути shift, пішло БКБ від шторма, стрибає Войд, хроносфера буде в Широ чи не буде? Починає бити Гадзе Джус, Широ активував Сатанік, йому взагалі не боляче, виходить Джус, намагається вбити шторма, тримають він з гріпі його, Ice Path ідеальний, забирає шторма, все ж таки ПМА йде далі в БКБ за пленетом, спроба просолити, забирає його.
Ice Path гарний.
Це розмін супортів в шторма і ще одного супорта. Є хроносфера, стрибає Джус! Хроносфера по трьох, пішов damage, мінус Джакіро. Хускара теж мають забирати, у нього немає сатаніка.
Продовження чудове!
Є Essence Ring! Щось дати, добити руками.
Може, якийсь ще Time Lock, якийсь bash!
Він не помирає, Роман, він живе!
Просто не помирає, просто не помирає. Неможливо його вбити. Широ з цим сатаніком. Вся команда, звісно, за спиною. 2 хвилини ще діє Егіда у Широ. І він може собі це дозволити. Тягнули його трошки ближче. Одразу Lotus Orb. Дав.
Віддавати будуть сторону, напевне. Повезли Бейна, ні, Dream Coil використовується уже.
О.
Хускар просто знищує Бейна. Банди працюють непогано, але Пайп з'їдає повністю цю шкоду. Пішов гліб стрибок від ПМА. У нього Аганім з'явився, я так бачу, та? У нього вже пруд є, та. У нього БКБ Аганім. Припікання, подивись, захилює Хускара нереально. І це мінус сторона, це мінус mid.
Рідіс каже: "Я буду за Т4 вежею, мені тоді нічого не зроблять". І диви, вони в смоках злетіли сюди на базу. Вардів немає на базі у navi. Рідіс підлетів, Бетрайдер побачив Рідіса. І Рідіса, напевно, тут заберуть. Чи буде якась клавіша? Клавіші немає поки жодної, але є buyback у Варлока. І пішла бійка повноцінно, Широ починає битися з Войдом. Ти подивися, немає просто ХП у Гадзеджуса. Встановлюється хроносфера. Він має забити зараз хоча б Шторм Спіріта. Хускар навалює по Войду. Войду доводиться використовувати ще один Time Walk для того, щоб відійти. Наскільки страшний цей Хускар.
Пак.
Стрибок від Пака, буде кайт, непоганий.
Гарно. І голем.
Голем падає на голову. Широ треба damage від Войда. Де Войд? Покажіть Войда, будь ласка, він біжить з бази, у нього половина здоров'я. Потрібен damage від Войда. Ніку кайтять, Широ помирає без байбеку.
Нарешті.
І Ніу звідси не відпустять. Це та бійка, яка потрібна була народженим перемагати.
Нарешті. Нарешті. Домінування від Гадзе Джуса. Мінус 4 зробили. Tidebound сюди фізично не встигають.
Чому Джус не б'є?
Я не знаю. Добре, добили. Окей. Плюс refresher shard.
Чекали якогось стрибка, можливо, побачили зараз Джакіро, Fiend's Grip на нього використовується. Войд пішов далі, сидить на Широ, вже вдавив БКБ. Є хроносфера, підсейвити немає чим. Широ мають забирати. Широ помирає без байбеку, розсипається Бетрайдер, buyback від Джакіро, але він нічого не змінить.
Ну, все.
І здається, ти правий, це, здається, все для Tidebound.
От. І саме до цього гра йшла всіх 37 хвилин.
Та, ти правий.
І я просто тому і задавав кілька разів питання, невже Tidebound настільки впевнені в своєму лейті, що вони не квапляться в моменті, коли там віддавалась лінія, але план був зрозумілий. Да, тут було там типу 50-50. Але план був зрозумілий з самого початку. Ще раз кажу, я це бачив багато-багато разів.
Так, спіймали тут Джакіро за Fiend's Grip. Вже відчувають navi повністю свою домінацію та перевагу. Егіда є, є сир. Можна заходити і просто ламати третю сторону. Падає Т3. Джакіро без байбеку. Є хроносфера. Все, що потрібно у navi для того, щоб завершувати гру, присутнє. Підходить Широ, залітають Хекс, Лінка, Лотус і все працює. Сліпом врятували Гадзеджуса. І розворот. Зараз Dream Coil стоїть, тягне в ласо Пленет непогано. За Ганімом треба врятувати Джуса, але в нього Егіда. БКБ використав Широ, і після цього зараз буде розворот. Падає Бетрайдер, Ніу розсипається, Джус стрибає вперед, встановлює хроно на Хускара і буде його нищити. Хоча Хекс, слухай, рятують поки що. Голем падає на голову, мінус Хускар, він байбекається, помирає Шторм. Широ єдиний one-man army. Нічого йому тут не допоможе. Це GG, друзі. Navi відкривають рахунок у серії. Величезні молодці. От величезні молодці.
Добре, що не попливли під час матчу. Звісно, що Tidebound не так сильно змушували navi помилятись, і можна ще подякувати китайській команді за деякі моменти, яких вони не <laughs> зробили в цій грі.
От буде заходити в gate.
А, окей, може бути, топ-2 net worth, в принципі, може.
То в gate буде. Музику ніколи не чув цього героя. Заходити в gate буде
Фуріон медовий.
Да, Фуріон Медовий. Буде заходити в gate Джакіро, буде Фуріон летіти.
Все, підбили, підбили. Да, рішення цікаве, ти правий. Дійсно, підпалили Гадзеджуса. Є у нього стік, Фуріон може прорости, потрібно Джуса рятувати, загрили, є power shot, з прутами перекрили дорогу. Джус намагається жити, видавати шкоду, але забирає його Пленети, це перша кров.
Насправді, напевно, рано ще казати за те, що в нього там якісь проблеми чи немає проблем. З шостого рівня переміщення ще додаткові будуть, він там, можливо, і нафармить. Вбивають зайти в топі, 2800 у алхіміка.
Та неприємно, неприємно, боляче. Єдине, що. Ой-ой-ой, а вони хочуть дайвити під вежу. Слухай, у ПМА шоломи і protection, є stun. Але, здається, та, є ще і Seed Spray використовується, летить заєць, ні, ПМА забирають. Тут розвал на топі. Відверто 300 нетворсу Алхіміка, Рідіс ідуть за ним. Ні у п'ятого рівня, нікуди Варлока звідси не відпустять. Важкий старт дуже для народжених перемагати на лініях. Забирають ще і кур'єра, щось валиться все з рук. Потрібно. Слухай, ну це буває таке, знаєш, там, це і плюс Фуріон. Я кажу, оцей от дів Фуріона, який прилітає на бот. Поки що ПМА знову підчепили, дуже боляче Юрію. Скільки шкоди він отримує, летить сюди Фуріон, не можна гинути після ТП, забирають ПМА. Ой, розвал починається від Tidebound зараз на другий. Знаєш, Кентавр такий невразливий. Там, та, його можуть пробивати, але йому треба відійти порегенитись. Сьома хвилина, йдуть зараз на святилище досвіду. Заєць третього рівня. Широ перетягнеться сюди, потрібно стягувати Кеза. Заховали. Стан уже розкастовується, ПМА отримує приголомшення. Здається, задефали. Джус приходить на Ніу, заврили його, Battle Hunger в 3, heal працює, бараж працює, Джус, треба дати демеджу, зараз буде ще один бараж, Джус починає пробивати Пленета, йому дуже боляче, помирає Акс, це double kill для Гадзе Джуса, але прилітає Ехос і все одно забирає Джуса і святилище.
Ну лупи! Nice!
Хотів сказати якийсь.
Стаки хочуть забрати, 100% треба їх забирати, пробувати. Ніко сюди підходить, я не знаю, чи є банди, чи є heal. Нік починає потроху, це дуже погана позиція, навіть треба виходити. Пробивають їх. Heal є, все працює, все нормально, Ехо сюди теж прилітає, ultimate пішов від Ніку, поки живуть. Stampede в разі чого буде використаний, можливо, треба буде сейвити Джуса. Поки не зрозуміло, банди використовуються, дуже сильно пробиває Ніко, cooldown теж пішов, багато ДПС залітає магічно, насправді від navi, 2 кіла вже є на рівному місці. Далі може спробувати чейзити, ось він Stampede використовується відразу ж, Ніку стрибає вперед, будуть вбивати вони її Фуріона, все дуже і дуже непогано.
Як же вони їх натягнули чисто? Натягнули не в тому сенсі, маю на увазі, натягували, натягували, натягували цю от струну, знаєш, то що от ви можете нас вбити, і потім такий легенький розворот, сховали, cooldown. Браво, навіть дуже красиво розіграли, це мінус 3. Тут Кез не фармить так і так, як всі думають, потрібен Джус. Працюють банди, є Echo Slash, приходить сюди Гадзе Джус, Іносенс поряд.
Все нормально.
Стягується Акс, іде ВРК. ВРці вже дуже боляче, вона вже має приймати розворот. Алхімік з Радіком, треба відійти. Гадзеджус, прилітає Фуріон. Зараз пастці опиняються самі navi за ці стаки. Гадзеджус намагається забрати хоча б Джакіро.
Голем.
Ехо дуже боляче, помирає Рідіс, забирають Ехо. Відійти Ніку потрібно, він не може, Алхімік з Радіком його забирає, ще й повершотом прошили. І Гадзеджуса навряд чи теж звідси відпустять. Це мінус 3 в розмін на одного Фуріона. Це навіть мінус 4, враховуючи, що Shadow Демона Теж зараз заберуть. Треба було віддати уже ці стаки. Занадто довго ходили туди-сюди.
У них баражі і багато ДПС насправді в гірокоптера. Тут Заєць бачить героя, ховає його, і ось воно вбивство буде Фуріона. Зараз cooldown використовується, спробує якось пожити, але він досить швидко помирає.
Ой, Essence Ring є у Зайця, буде жити. Та там ще й стіки, і лотос, це серйозний запас ефективного здоров'я був. Та знайшли Фуріончика. Я кажу, от його ловити, це прям, знаєш, на ньому треба відіграватись. Та, здається, за нього небагато дають, але приємно. БКБ скоро буде у Джуса. БКБ буде нівелювати ту саму шкоду з Рейдіанса. Спіймали Кеза, ні! Живи, будь ласка, він не живе. Ще й продовження є у вигляді Shackle Shot у, і Ніку забирають.
До речі, я ж правильно пам'ятаю, що йому оце от Raptor Dance підняли cast time.
І не підставлятися на тактику суперника. Так, Заєць натискає smoke під свій blink. Blink у ПМА, прилітає сюди Варлок, Ніку, вони готові. Вони розуміють, що буде і Торментор, буде і Рошан. До Аганіма не вистачає 250 золота. Зараз може бути безповоротний момент. Джуса побачили, але в нього є Black King Bar. Загрили Джуса, він не натисне БКБ, Джус буде помирати. Треба тікати Navi. В розсипну звідси, бо по одному вас зараз просто розмотають. ПМА без стампіда його теж підчепили і навряд чи звідси відпустять. Це мінус 2 СД стрибає, під сейву він виграє певну кількість часу, але Юрій все одно буде помирати. Акс заколив з блінка і продовжили станом.
От зараз Ніку не можна помирати, бо якщо і він загине, буде все прям дуже і дуже погано. Виходять вони в виживаності в файтах, та візьме собі Сатанік, візьме собі Фляй. Буде від цього відігравати, я так розумію. Ну, а тут Шива. От мені здається, якраз таки замість блінка, ага, ініціація. Нападає зараз на Джекіроса, пробують його якось вбити, поки не вдається цього зробити, правда. Джекіро живий, залітають там ці от кінджали від Кеза, і вони вбивають героя. Перемикається на Широ, дуже поганий fight насправді для Navi зараз. Вриваються вони в цей Blade Mail від Акса, намагаються його якось вбити. ПМА виходить, вони забирають Акса, втратили поки що тільки Shadow Demon і Кеза. Треба, напевно, відійти. Знову ж таки, в соло впоратися з Веркою він не зможе, і тут когось бачить. Знаєш, тут десь знаходиться ехо, дивимось на прокаст. Раст пішов, так, сюди, сюди, тичка, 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 тичка.
БКБ зафорсив.
Він помер.
Ладно, ну я хотів сказати перед цим, що творчий build у Ніку. Величезна кількість, Acid Spray працює, Navi поряд. Кез прилетить сюди хасту, забирає ВРК, ПМА йде в смоках. Зараз може бути fight за гру. Гадзеджус розривілився, Шива, стрибок в ВР-ку, хочуть бити супортів, Flak Cannon працює, заагрили Варлока, ні! Врятуйте Рідіса, його розрубали, пішов cooldown БКБ від Гадзеджуса, пішов damage, треба вбити Фуріона, але Сатаніку Еко зарятує його, stun від ПМА, Джус дає damage, мінус Фуріон, треба йти далі за Широ, тиснеться stampede, Широ дуже неприємно, його забирають тут, забирають, забирають тут, ПМА там робить double kill, мінус Алхімік, мінус Фуріон, стрибає Ніу, тисне БКБ, Гадзеджус живий, це мінус 4 і мінус 5 Navi, браво!
Nice.
Так а чого ні?
Ні, ну та, я погоджу, його ж вбити буде неможливо.
Та подивись на його net worth. Ні-ні, ти таких слів не кажи, почекай. Вбити можна будь-кого, піднімається navi на хайграунд, стоїть банер, вариться борщик, є талант на attack speed з борщику, Flak Cannon натискається, падає Т3. Поки що без проблем. Ніу заагрив, дуже боляче Джусу. Врятуйте, підсейвіть, не доїхав! Не доїхав, не забрав і помирає гірокоптер вперше. В нього є БКБ. Айспас одразу голем підховав. Заєць, молодчина, треба рятувати БКБ. Тисне гірокоптер, його заагрили. Лікується Сатанік, треба натиснути, заходить Кес, дуже боляче. Широ, Широ помирає, помирає Фуріон, у нього є buyback. Треба відійти. Немає зараз кнопок, просто відійти.
А! А!
Паверстатом зашиває двох. ВРК, просто тікайте. Заєць забрав gem, вийшов. І тікає звідси гірокоптер. Ехос не дотягується, Ніу промазує. Тікай, тікай! Ні! Ні! Shard працює! Buyback одразу від Варлока на розвороті забирають Ніу, Ніку!
Nice!
Зараз його прокаст починає розвалювати. Ехос розсипається.
Бити, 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 немає байбеків!
Після байбеку Алхімік навіть не застрибнув без ультимейту fight і можна забирати сторону.
Buyback! Юрчик, не спимо, тиснем! Треба повертатись, треба закінчувати гру, прямо зараз немає байбекінгів! Джус готовий. Джуса рапіра!
Рапіра.
Він готовий закінчувати гру.
Кентавр, де кентавр? Треба підсейв від СД.
Кентавр з позиції, все нормально. Застрибує Акс, намагається погратися, відразу є підсейв. Поки що стелиться Макрапіра. Треба трішки відійти, можливо, буде зараз якось своєму тімейту, використовується підсейв. Треба використовувати свій підсейв, будь ласка, засейви він! Засейви гірокоптера, будь ласка, Темплар, Ісуса Христа!
Сатанік! Сатанік! Джус живий! Живий!
Nice!
Нарізають алхіміка! І це GG, друзі! Як було близько до того, щоб загинув Джус. Я думав, що, ну, я готував спіч. Скажу вам чесно, не буду приховувати. Стислося в трьох місцях, але розтислось миттєво. Сатанік плюс Аганім врятували життя гірокоптеру. Вольова рапіра, і navi здобувають перемогу з рахунком 2-0 і проходять на LAN в Ченду. Попри всі важкі моменти, всі нарікання і коментарі хейтерів, navi проходять на LAN. От вони зліва направо, посміхається Рідус.